Привіт. Що, бандити, підемо вже до себе, да? Не хочете гуляти? Ой, блін, мені сьогодні ще яйця треба запакувати. Ходіть. Та-та-та-та-та-та, давайте. Йдете, ні? Як хочете. Трохи підсохло, наче сьогодні. Фух, що ви тут? Свині ганяють. Треба, до речі, свиней випустити, щоб побігали, бо щось давненько я їх вже не випускала. Здрасте. Ой, ще зерно мені завести треба. Фух-фух. Щось сьогодні в мене перебор по роботі виходить. Нате, їжте. Іди звідси, чого ти тут стоїш? Що таке? Грибуться там. Тихо будьте. Фух. А ви що тут робите? Так, дайте мені, я кролям сіна дам. Так. Секунду. Там щось так гранулятор повільно робить ту гранулу, що я буду, напевне, робити її аж до дванадцятої години ночі. Кроляки. Ану! Вже раз прийшла, то треба вже... До речі, я зараз, напевне, піду робити посилку з яйцями. Це буде мені не заважать робити гранулу, тому що там, поки один бункер виробиться, це десь хвилин двадцять. Так що мені буде це зручно, я буду чути, як ро-, працює гранулятор, бо гранулятор без нагляду лишати не варто, може в будь-який момент стати. Жозефіна, ну ти мене дістала, якщо чесно. Ти коли-небудь наїсишся в цьому житті чи ні? Треба тих самців побити. Нічого. Поб'ємо. Так, тут уже все. Е, що тут таке? М? Що тут робиться?
У нас гарний день сьогодні, осінній, теплий, сонечко цілий день. Ні, в обід десь був трохи вітер такий дуже конкретний. Але взагалі класно. Дощу нема, підсушило все. Взагалі супер. Так, хочу цим зараз дати сіна. Зараз буду потрохи, напевне, на тачку зерно загружу, привезу. Потім піду. Ем... Що я піду? Е, потім піду індиків прижену. Ой, як мене ця клітка задовбала. Ой, Боже. Ну. Що, ви їли вже? Воду випили? Кроляки. Сьогодні забрали в мене дві кролички молоденьких. Це з цього виводка, ті, що там окремо в мене були. Я думаю, що це норм. Я довольна. Заробила копійку, яку можна буде в щось вкласти, чи <laughs> просто кудись її корисне діло. Кролиця. Треба тих кролиць уже попарувати. Як руки не доходять. Ви йдете чи ні? Якісь странні. Тут вже все з'їли. Качура, ти куди зібрався? Га, козак? Давай, плигиць. Опа, дивіться, який птиць. Большой птиць. Красивенний. Фух, так, а що в нас тут по картоплі? Ще й картоплю поставить, виварить. Відро забула. Ну ні, на завтра, в принципі, хватить. Візьму кабачка, напевне, завтра буду ставити, бо сьогодні вже занадто багато роботи для мене. Зараз піду ще нагляну на індичат, що там індичата, чи не в сусіда вони. Хай сипе. Фух. Давайте глянемо. Так, а ключі? Може, зразу їх і забрати звідти? Зараз я візьму, напевне, ключі. Машина, а що ти тут робиш? А? Машина. Привіт. А там он Михась. Прибігли. А, їжу знайшли.
Комедія з ними. Так. Зараз я отут зроблю діло, відкрию. Може, хай побігають трохи по вулиці, якщо до сусіда не підуть. Якщо підуть, то я їм зроблю тоді. Я, я їх, я їх поприбиваю просто. Дивіться, яке небо красиве. Зайки! Зайони! Глю-глю-глю-глю-глю-глю-глю! Пішли! Зараз гуси будуть верещать, як недорізані. Глю-глю-глю-глю-глю-глю-глю-глю! Пішли! О! <laughs> Пішли, пішли! Бігом! Бачите, як зручно з розумною птицею діло мати. Не треба по неї йти, переганяти. Позвав, і вони самі йдуть. Йдіть! Так, щось індичата чи всі? Три, вісім. Ага, всі. Казала, не казала, трьох вчора забрали. Хлопчика отакого кольору і дві, двох дівчаток. Да? Тут попасетесь, дивіться, як камінчики їдять. Да? Мої зайки. Красунчики мої. Сюди вже не йти. Ну, лишилося е, оце індички, ну, самці, і дві дівахи. Де ще одна діваха? А, оце ось одна діваха і світленька. Вон там така бежева, як е, її мама. Вон. А ці в калабані будуть зараз хлюпатися. Так, до сусіда не йти. Приб'ю. Бачите, індички натомилися і пішли самі перші. Да, ви натомилися сьогодні? Це виварка, це кроликів сьогодні виносила клієнту. Ой! Диви, по, по дзьобі довбанулось. Ти що? Трошки туту? Трошки в голові нічого нема, да? Так, давайте. Дерть треба завести туди. Закінчилась у мене. І що ще? Зараз візьму, подивлюся. Ой.
Е, може, в мене є кукурузка в невеликих мішечках. Кстати, мені ж кукурузу вже треба замовляти десь брати. Щось я цей момент взагалі з виду випустила. Ось є кукуруза, треба туди забрати. Боже, в мене тут таке робиться. Капець. Ящики закидані. Ну, блін. Так, оце треба взяти. Як я його сама візьму, я не знаю. Важке воно. Ну, таке важке. Ой. Ой. Головне, спину не зірвати, бо в мене вже є такий досвід, що лікувала влітку. Спину їздила до... Ой! А! Коротше, аварія. Коротше, одною рукою, лівою не втримала. Дуже важке. Правою втримала. Що ви? Ану, позвалювали звідси. Бо я сьогодні зла. Я щось останнім часом постійно зла. О, зараз рука відпаде просто. О! Фух! Є таке діло. Нате. Їжте. Кукуюзка. Курчата, ви хочете? Йдіть. О, нате. Ой, друзі, коротше, бачите, відосиків у мене вже нема по двадцять-тридцять хвилин, по десять хвилин і все. Ну, нема що так особливо знімати. Лишилась тільки доросла птиця, трохи молодняку, нема часу. Багато роботи. Так що все, далі працюю. Вам всім дякую за перегляд, що ви зі мною. Надіємось на краще. Все буде Україна. Пока.